Ось такий шикарний вигляд. Трансляція, наша команда. Майже 100 учасників на трансляції, торгова платформа. Вже я встиг 4 плюсика забрати. З командою забрали значно більше плюсів. Я трішечки пізно долучився, але в будь-якому випадку свій плюсик я також вже забрав. І продовжуємо шукати. Також щодо статистики, трішечки детальніше. Ми сповіщаємо про трансляцію у нашому каналі і після трансляції ділимося результатом. Ви можете погортати навіть там 2 місяці тому, і ви побачите, що весь час тут результати після трансляції є. Ось таким чином це все виглядає. Також на Ютубі є навчальні відео щодо нашої стратегії, ви можете подивитися, ознайомитися. Ну і звісно, трансляції усі залишаються в записі наживо. Ви можете любу трансляцію відкрити, подивитися дату, коли вона була, перейти у Телеграм, звірити результат, який ми надсилали, звірити результат, отриманий на трансляції. Можете зайти до нас на трансляцію, запитати в учасників команди, що та як. Можете також написати нам в особисті. Ми усім стараємось відповісти, усім допомогти. Тож усіх будемо раді бачити в команді. Обов'язково долучайтеся, підписуйтеся, аби не пропускати новинки. А прямі ефіри майже кожен день.